А, Ігор Тимофійовичу, що таке сам кінець, так, традиційне запитання особистісного характеру, що змінилося в ваших ціннісних орієнтирах за останній час?
Якщо говорити про останній час, нічого не змінилося. Якщо говорити з початку війни, то багато що змінилося. Я особисто на сьогодні маю максимальну, максимальне несприйняття або мінімальну толерантність до, до людей, які говорять неправду. Ну, тобто, якщо я раніше мог це зрозуміти, то зараз я не хочу цього розуміти. Тобто світ поляризується, і каталізатором або тригером цього процесу стала саме повномасштабна війна. Є колеги, які завжди щось обіцяють, але роблять небагато. І я таких людей вже підтримувати точно не буду. За словом має бути дія. Якщо дії немає, то і ставлення відповідне. Тобто я став більш радикальним і в поглядах, і в діях.
Дякую. І невеличке бліцопитування. Повільний, стабільний поступ чи прорив?
Я не знаю, як блиц вийде. Я завжди за прорив, але ж інструментарій і наші можливості середовища не завжди від нас залежать. Але я завжди за прорив.
Гори чи море?
Сьогодні море. В Карпатах я був, а на морі давно не був.
Актив... <laughs> Активний чи пасивний відпочинок?
Активно.
Кіно чи театр?
Театр, там буфет є, є можливість поспілкуватися.
Автомобіль чи прогулянка?
А, поїздка до міста, наприклад, в Яремчу на автомобілі, а прогулянки е, гірськими лісними тропами пішки.
Запоріжжя чи Вінниця?
Я взагалі до війни е, їздив на автомобілі до Запоріжжя, ну, а до десятого року в Крим. А зараз Запоріжжя-Вінниця шістсот сорок, е, Вінниця-Східниця чотириста сорок. Тобто е, вже відстані стають несуттєвими.
Так, Запоріжжя чи Вінниця? Там, де робота, чи там, де родина?
Запоріжжя. А якщо Запоріжжя чи Бердянськ, то Бердянськ.
Ну, я, я чекала, що з цих двох ви оберете Бердянськ. Дякую дуже.
Хоча Вінниця для мене стала, став третім рідним містом. Бердянськ, Запоріжжя, бо я навчався в Запоріжжі, і зараз вже фактично два роки опосередковано в Запоріжжі. Ну і Вінниця, в Вінниці багато часу, родина в Вінниці. Дуже гарне, охайне місто, і ну, це вже не стосується ректорської посади або роботи в закладі вищої освіти. Я б дуже радив очільникам міста Запоріжжя побувати в Вінниці, взяти досвід Вінниці. Бо в Запоріжжі, ну так, бюджет міста – це шість мільярдів, а в Вінниці два. Звісно, що і місто трохи менше, але воно охайне, комфортне, приємне, європейське. Запоріжжя, воно рідне. Але от мене не було десь місяць в Запоріжжі, я приїхав, і дороги, які навіть центральним проспектом, ну, вже потрібно ремонтувати. Я не знаю, звісно, що в лютому е, асфальт не кладуть, але я пам'ятаю, як його тут, ці ремонтні роботи були не так давно, восени Дніпрогес ремонтували, зараз вже проїхати неможливо. Півроку пройшло. Розумієте?
Часто згадуєте Бердянськ?
Я його не забуваю, тому згадую постійно. Я, в мене снів немає, я якось так сплю, мені взагалі нічого ніколи не сниться. Ну, дуже рідко, дуже, це виключення. От. Але думками я в Бердянську. Не в Запоріжжі, не в Вінниці, не в Києві, саме в Бердянську. Я дуже хочу і вірю, що ми обов'язково туди повернемося. Я впевнений, що це буде саме так. В історичній перспективі рік, два, чи п'ять, чи десять – це небагато. Я впевнений, що історично Росія ніколи не втримує цю територію. Важко сказати, коли вона втратить їх, коли ми повернемося. Це буде за місяць чи за десять років. Але це сто відсотків буде. Бо рухати кордони в двадцять першому році танками і говорити, що це історично наші землі, неприпустимо. Але, як на мене, наша держава теж має робити серйозні висновки. Коли ти сильний і спроможний, з тобою рахуються. Коли ти або повністю, або майже повністю залежиш від підтримки друзів, партнерів, то це вже не то. Сьогодні ми бачимо, що Сполучені Штати Америки, ну, поки не можуть ухвалити пакет підтримки Україні. І нам буде важко. Але якщо б ми за ці два роки працювали трохи інтенсивніше, нам було б трохи легше. І це нашій владі, сьогоднішній, майбутнім, треба розуміти. Коли ти сильний, коли ти здатний ем, мати і озброєння, і, ну, озброєння – це е, похідне, потенціал економічний, то з тобою рахується. А якщо ні, то, то і ні. Ми ж, якщо згадати, на дев'яносто перший рік мали дуже серйозний військовий потенціал, і в Україні було зосереджено багато чого, що було виведено з країн Варшавського договору. Де це все? Ті ракети, які ми передали за Будапештським, Будапештським меморандумом Росії, вони зараз летять з Росії по нашим містам. І сьогодні можемо сказати, що я не можу про це говорити, але я як громадянин. Це моя суб'єктивна думка. Якщо б ми не віддали ядерне озброєння, цього б не, не було. Але е, всі ми дуже розумні, як то кажуть, заднім числом. Ми розуміємо, що той був час, коли е, ну, державі, очільникам держави було важко чинити спротив е, тиску, який здійснювався, в тому числі і з боку Росії, і з боку Сполучених Штатів, і з боку Німеччини, і Франції, і Великобританії. І під тиском цих провідних країн світу, ну, ми відмовились від ядерного статусу, і чимало озброєння або було утилізовано, або було передано Російській Федерації. Головне, щоб ми робили правильний висновок.
Зрозумів. Так, ну, оскільки боротьба ж йде зараз не за території, а за розуми, за серця, за відчуття людей. Сподіваємося, що ми будемо переможцями в цій боротьбі.
Ми в будь-якому разі будемо переможцями в історичному контексті. А тактично, ну, тактично я про це сказав. Важко, і як воно буде, і коли воно буде, я думаю, що ніхто не знає.